Всім привіт! Ми студенти Миколаївського базового медичного фахового коледжу. І ми українці. Сьогодні ми хочемо розповісти вам цікаві факти про свою рідну українську мову. Мова – це не просто слова, звуки, це голос нашого народу, це наша історія, наше минуле і майбутнє. Мелодійна та неповторна українська мова вібрала в себе гомін лісів, полів, рік і морів землі нашої. Слова нашої мови переткані вишневим цвітом, барвінком, калиною.
Українська мова, згідно зі словником Національної академії наук України, налічує близько 256 тисяч слів і входить до переліку мов, що активно розвиваються.
Оцінками довідників «Етнолог» та «Енкарта» українська мова посідає 28 місце у списку за кількістю носіїв. Кількість людей, які розмовляють українською мовою, становить близько 45 мільйонів.
Українська Вікіпедія посідає 16 місце в світі за обсягом статей та третє серед слов'янських мов. Кожні 7 хвилин на Вікі з'являється нова стаття українською мовою.
Українська мова в різні історичні періоди називалася людьми по-різному. Серед назв, які широко використовувалися, виділяють проста, руська та козацька.
Польський науковець Михайло Красуський дійшов висновку, що українська мова старша за латину, грецьку і санскрит. Українська мова своїм корінням, за твердженням істориків, сягає глибини не менше 7 тисячоліть. Праєвропейський санскрит містить більше тисячі нинішніх українських кореневих слів. Такі знайомі слова, як один, два, три, чотири, на санскриті звучать аді, дві, трі, чатура. А ось такі дуже знайомі змалечку кожному з нас слова мама, тато, неня, дід, баба, брат, сестра, син на санскриті звучать як мата, тата, нана, дада, баба, брата, сватрі, сум.
448 рік. Візантійський історик Пріск Панінський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
В українській мові й донині збереглися назви місяців давньослов'янського походження: січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Що українську мову неодноразово намагалися заборонити росіяни, через що її можна назвати однією з реконсмерок у світі. Вважається, що таких спроб було загалом 134. Найвідоміші з них – це Валуєвський циркуль та Ємський указ. Спроби ввести жорстоку заборону було і задовго до цих документів. Наприклад, у 1627 році церква наказала спалити та заборонити всі книги українською мовою.
Тараса Шевченка вважають основоположником сучасної української літературної мови, який відібрав з народної мовної скарбниці багаті лексико-фразеологічні шари, відшліфував орфографічні й граматичні норми, поєднав її різнотипні стильові засоби. Найчастіше з українських творів перекладався вірш Тараса Шевченка «Заповіт» 147 мовами народів світу. My Testament. When I'm dead, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a grave mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус США, округ Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це 16-й з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько 5,5 мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістям. А українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
Balcony – балкон, corridor – коридор, marker та інші. Це англіцизми, що поселилися та міцно закріпилися в нашій співучій мові. Але я була надзвичайно здивована тим фактом, що й Україна подарувала декілька слів зі своєї скарбнички англійській мові. Так-так, вам не почулось. Ось декілька з них. Clay – пластична глина природнього походження. Гач – gachas, гачі або гаці, підштанці, атрибут чоловічого одягу, спідньої білизни. Баняк. Баняк – це казан, але використовується в сенсі пустоголовий, дурень. Степ, козак, борщ не мають еквіваленту в англійській, тому використовується в оригінальному значенні, але англійською транслітерацією.
Є багато жартів, що в німецькій мові надто багато слів, які складаються з великої кількості букв. Але в українській мові також є такі слова. Наприклад, у нас є слово, яке складається аж з 30 букв. Це дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. І це таке довге слово означає засіб для боротьби зі шкідниками, наприклад, з комарями. Але в народі воно має спрощену форму і називається дуст.
В українській мові є безліч синонімів. Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», у якому розроблено безліч синонімічних рядів, найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – 49 слів. Наприклад, колошпалити, лупити, лупцювати, мотлошити, лущити, кулачити, стосувати, гателити, стьобати, чухрати, молотити, бухкотіти, маніжити, чустрити, гніздити, окладати тощо.
Уявіть собі, скільки потрібно часу, щоб об'єднати 70 українських скоромовок, які складаються з 724 слів, та ще й вивчити цю довжелезну скоромову ще на пам'ять. А Анастасія Смєхова це зробити змогла. Варто книги рекордів Гіннеса.
У четвер, 4 числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом роз висадив ще й сад азалій.
І так 4 хвилини та 39 секунд.
Чи знали ви, що паляниця, Збройні сили, Стугна, козак, Зміїний і Чорнобаївка – це одні із найвживаніших слів української мови за перші 100 днів повномасштабного вторгнення? Їх використовували українці кожного дня по декілька разів.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Максим Рильський.